Звільнення Еріка тен Гага стало шоком для футбольного світу. Байер Леверкузен попрощався з нідерландцем, який колись вважався справжньою зіркою тренерського цеху, лише після двох стартових турів нового сезону Бундесліги. Ситуація настільки незвичайна, що безумовно потребує розбору. Ми зібрали всю цю інформацію докупи і розповімо вам, як Ерік тен Гаг втратив все в Леверкузені – роботу, репутацію і майбутнє. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Отже, Ерік тен Гаг звільнений з посади головного тренера Байера Леверкузен в рекордні терміни після лише трьох матчів. Колишній наставник Манчестер Юнайтед підписав дворічний контракт влітку, замінивши Хабі Алонсо. Початок сезону виявився очікувано вдалим. Перемога в Кубку Німеччини над клубом четвертого дивізіону, але далі поразка від Гофенгайма та втрата перемоги проти Вердера, коли фармацевти по ходу матчу вигравали три один і мали перевагу в одного гравця в останні тридцять хвилин матчу. Парадокс в тому, що тоді ще команда тен Гага пропустила другий та третій голи, саме граючи в більшості. Уявіть, в якому шоці було керівництво клубу, яке звикло до переможних камбеків часів Хабі Алонсо, коли все було з точністю до навпаки. Команда навіть мала прізвисько Лейтеркузен, вирішуючи долі поєдинків і трофеїв в кінці матчів, і як все швидко змінилося. Цікаво, що в матчі проти Гофенгайму Байер теж певний час вів в рахунку. Провал в Бремені викликав відверту критику з боку капітана команди Роберта Андріха, який вказав на брак єдності в команді та провів різкі порівняння з тим, як все було за часів Алонсо. Те, що сталося, є символом нашої нинішньої ситуації. У нас занадто багато людей, зайнятих чимось іншим, занадто багато хто думає лише про себе, і саме так виглядала гра. Кожен грав за себе. В матчі на Везерштадіоні стався іще один епізод, на який потім вкажуть як на одну із причин відставки. На шістдесят четвертій хвилині було призначено пенальті в ворота господарів, і Патрік Шик і Езекіель Паласіос обоє хотіли пробити, щоб зробити рахунок три один. Неприйнятно. Так охарактеризував це тен Гаг після матчу. У нас є список пенальтистів у порядку: перший, другий, третій. Андріх бачив лише безлад. Двоє досвідчених гравців стоять і грають в камінь-ножиці папір, хто буде бити пенальті. Андріх сам ухвалив рішення. Я вирішив, що пробиватиме Патрік. Чех реалізував пенальті, але капітан відчув, що негативні емоції команди підхопив Вердер, який грав в меншості. Вони бачать, що ми ведемо два один на виїзді, готові зробити три один, і ми починаємо сперечатися, хто пробиватиме пенальті. Це підсилює суперника. Ця суперечка щодо пенальті тепер стане сумним символом короткої бундеслігової пригоди тен Гага, свідченням його стрімко зменшеного авторитету. Це виглядало особливо погано для тренера, якого й без того тягарем обтяжували порівняннями з попередником Алонсо, що мав стільки авторитету, як ніхто інший в історії клубу, адже досягнув за два роки більше, ніж клуб за сторіччя. Для тен Гага планка в Леверкузені була поставлена неймовірно високо, доки його порівнювали з Алонсо, чиї два повних сезони принесли перше і друге місце в Бундеслізі, два інші внутрішні трофеї та фінал Ліги Європи.
Спортивний директор Сімон Рольфес пояснив, команда не знайшла потрібної динаміки, бракує чіткого напряму та взаємодії. Це рішення було для нас нелегким, ніхто не хотів робити цього кроку. Однак останні тижні показали, що з цим тренерським штабом побудувати нову і успішну команду неможливо. Ми твердо віримо в якість нашого складу і зробимо все, щоб рухатися вперед уже з новим підходом. Генеральний директор Фернандо Карро назвав рішення болючим, але необхідним. Кадрові зміни в клубі перед початком сезону були масштабними. Лідер захисту Джонатан Та став гравцем Байерна, Вірц та Фрімпонг перейшли до Ліверпулю, капітан Джака до Сандерленду, Інкап'є приєднався до Арсеналу, також команду залишили ветеран-воротар Градецький та вінгер Адлі. Варто визнати, що такі втрати не можуть минути безслідно, лише пара Вірц-Фрімпонг принесла сорок сім голів і сорок дев'ять асистів в двох останніх сезонах аптекарів. Тен Гаг очікував деякі з цих прощань, але в червні його запевнили, що значна частина рекордних доходів клубу від цього трансферного вікна буде використана на суттєве оновлення складу, а це, на секундочку, двісті мільйонів євро плюс, які були зароблені влітку. Клуб встигнув підписати їм на заміну достатньо талановитих гравців Тільмана з Пе Ес Ве, Куанса з Ліверпуля, Бенсегіра з Монако, Лойка Баде з Севільї, Лукаса Васкеса, екс-гравця Реала та Клаудіо Ечевері, топ-таланти із Манчестер Сіті, плюс інші. Погодьтеся, що керівництво Леверкузена зробило все, щоб наставник мав необхідний матеріал для продуктивної праці, навіть попри втрату безумовних лідерів колективу. Але Ерік перетворив команду в тотальний хаос і, зрештою, відреагував на шокуюче звільнення через своє агентство Сек Футбол. В заяві Тен Гаг підкреслив, він ніколи не отримував довіри керівництва і не мав часу, щоб втілити своє бачення. На його думку, будівництво нової команди після відходу Вірца, Фрімпонга та Джаки потребувало терпіння. Новий тренер заслуговує простору, щоб встановити стандарти і залишити свій слід у грі. Я почав цю роботу з повною енергією, але не отримав підтримки, якої потребував. Тен Гаг також нагадав, що в клубах, де йому довіряли, він завжди приносив трофеї, але в Байері чекати завершення сезону не стали, і цьому є причини. І дійсно, варто згадати, що Ерік почав свою роботу в Байері в невигідному становищі не лише тому, що замінив Алонсо чи взявся за команду в перехідний період, а й тому, що не був першим вибором керівництва. В певний момент клуб вважав, що вже домовився з Сеском Фабрегасом, щоб той замінив свого колишнього партнера по збірні, але Комо не захотів поступатися і Фабрегас не прагнув тиснути. З того моменту піар-провали йшли слідом за відходами гравців. Було ганебне один п'ять від молодіжної команди Фламенго в промотурі Бразилією, який мав продовжити глобальну експансію бренду Байера. Тен Гаг міг відреагувати по-різному, але визнаючи, що такого ганебного результату не мало статися, заголовки стали належати його словам. Особливо всі цитували його слова «Мені начхати на результати в міжсезоння». Потім було ще відхід Джаки, можливо, став переломним моментом, не тому, що Байер втрачав важливого лідера епохи Алонсо, а тому, що Тен Гаг на подив клубу публічно заявив, що не хоче відпускати швейцарця і прагне його залишити. Рольфи Секаро були в шоці, адже спортивний директор описав продаж досвідченого гравця як виграш для всіх сторін і вважав, що домовився про це із тренером заздалегідь. В Леверкузені відзначають проблеми не лише в результатах, а й в тому, що команда не прийняла стилі методи тренера. Визнання помилки прозвучало швидко, і виправлення також відбулося без зволікань. Видання Більд дає більшу картину, що відбувалось за лаштунками роботи екс-тренера Аякса та ем ю в Леверкузені. Втручання в трансферну політику. Тен Гаг активно пропонував лише гравців, пов'язаних із його агентством, що викликало підозри щодо особистого інтересу. Конфлікт з клубом. Він не знайшов спільної мови ні з гравцями, ні з персоналом, включно з тими, кого сам запросив до клубу. Холодна атмосфера в команді. В оточенні відчувалась серйозна напруга, взаємини між тренером, гравцями та керівництвом були напруженими. Відсутність чіткого ігрового плану. Гравці не розуміли, що від них вимагається на полі. Таке загальне розгублення стало симптомом відсутності тренерського бачення. Недостатня комунікація та підтримка. Тен Гаг відмовився виголосити мотиваційну промову перед стартом сезону, а також не зумів пояснити команді свої стратегічні плани. Відсутність авторитету та впливу. Йому не було довірено навіть ключові рішення. Наприклад, підписання Лукаса Васкеса відбулося без його відома. Отже, Більд називає ключовими причинами звільнення Тен Гага нездатність побудувати довіру в команді, втручання в кадрові питання з особистих мотивів, слабку комунікацію, хаотичну атмосферу, відсутність чіткого футбольного бачення та значні фінансові витрати на менеджера, який не виправдав очікувань. До речі, Ерік заробив за це звільнення цілих шість мільйонів євро, шість мільйонів євро за два місяці роботи – найлегші гроші в житті нідерландця. Сама ж ідея запрошення п'ятдесятип'ятирічного спеціаліста, який працював в німецькому чемпіонаті в штабі Гвардіоли в Байерні, була зрозумілою. В лізі, де Мюнхен ставав чемпіоном в дванадцяти з останніх тринадцяти сезонів, решта вже дивляться на це зі своєрідною втомленою покірністю. Байер не очікує перетворитися на серійного переможця Бундесліги. Керівництво підкреслило інше. За останні двадцять років клуб ніколи не продавав так багато гравців до елітних клубів. Тепер нас сприймають як місце, де можна зробити фінальний крок в кар'єрі на шляху до клубу мрії. Іншими словами, Байер хоче стати новою Борусією Дортмунд, швидким трампліном для амбітних молодих зірок. Ідея полягала в тому, що досвід п'ятдесятип'ятирічного Тен Гага та його відзначений успіхами період в Аяксі, де він вмів розвивати молодь і працювати в умовах високої ротації, допоможуть Леверкузену залишатися конкурентним в Німеччині і отримувати гідний рівень в Лізі чемпіонів. Ця ідея вичерпалася надзвичайно швидко, не вийшло. Це був жорсткий кінець і історичний провал для тренера і для клубу, адже жодна команда Бундесліги ніколи не призначала нового тренера і не звільняла його після двох матчів. Для Тен Гага це вже друге гучне звільнення за короткий час. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого він залишив Юнайтед, де здобув Кубок Ліги та Кубок Англії, але провалив чемпіонат. Його успішний період в Аяксі залишається в минулому, і як топ-тренер він також закінчився. Про серйозні клуби в топ-чемпіонатах, напевно, можна забути. Втім, Тен Гаг не єдиний, лише за тиждень світ футболу побачив три гучні відставки. Уле Гуннар Сульшер залишив Бешикташ, Жозе Моуріньо Фенербахче, а Ерік тен Гаг Байер. Троє колишніх наставників Манчестер Юнайтед, які ще нещодавно працювали на Олд Траффорд, одночасно втратили свої посади. Чи не є це символічним, адже вже понад десятиріччя після відходу сера Алекса Фергюсона Юнайтед і його екс-тренери переслідувані дивним тягарем. Можливо, це і є те саме прокляття сера Алекса. Наступний Рубен Аморім. Ну а в Байері тепер головний Каспер Хюльманд, який вивів збірну Данії на дуже якісний рівень – півфінал Євро двадцять двадцять. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.